У санктуарії Летичівської Богородиці 5-6 липня під гаслом «Мати, вибрана Богом, дорогу нам вкажи» відбулись відпустові урочистості на честь Летичівської Богородиці, Цариці Поділля і Волині. Щороку до Летичева приходять паломники, щоб вшанувати ікону і випросити у Божої Матері благодаті для себе, рідних та країни. І це не дивно. Адже ікона Летичівської Богородиці не тільки одна з найкращих копій римської ікони Салюс Популі Романі, але й має чотирьохвікову історію. Папа Климентій VIII вручив ікону домініканцям, які прибули до Летичева 1606 року. Проте увійти за стіни муру їм не дозволив тодішній староста Ян Потоцький. Лише Богородичне сяйво, яке під час молитви монахів перед іконою оповило місто ніби вогнем, стало знаком чуда, і Ян Потоцький віддав домініканцям свою фортецю. Пізніше, за посередництвом Летичівської Богородиці, Станіслав Ревера Потоцький, воєвода Київський та Краківський, переміг татар. Протягом історії ікона кілька разів вивозилась з Летичева. Сьогодні у святині висить копія. Оригінал знаходиться в Любліні в Польщі. 7 липня 2013 року ікону в Летичеві коронували папськими коронами. Через війну цьогоріч паломники йшли невеликими групами. Були також велопаломники з Шаргорода та екстремальні паломники з Дунаївців, які проводили ночівлю під відкритим небом. До Летичева йшли прочани з Томашполя, Кам'янця-Подільського, Хмільника.
Цілий час молилися, співали релігійних пісень, то теж був час на якусь таку хвилинку гумору, на хвилинку жарту.
А паломники з Томашполя зустрілися з усіма можливими проблемами.
Це і холод, це і дощ, це спека невиносима, це, не знаю, різні болі, але разом з тим ця Божа любов, вона настільки просто так обгортає, цей плащ Марії був настільки гарним таким нашим покровом, що, прийшовши сюди, ти забуваєш абсолютно про все.
Зустрічав паломників єпископ-помічник Кам'янець-Подільської дієцезії Радослав Змітрович. Він подякував їм за витривалість і молитву, уділив благословення та запросив до молитви у храмі. Незабаром розпочалась вігілійна літургія, яку очолив єпископ-помічник Радослав.
Бог кличе тебе, щоб ти залишив все, як Матей. Це вибір найкращого.
Відпустові урочистості продовжились нічним чуванням руху Євангелія життя. З 23-ї години до 6-ї ранку перед пресвятими дарами вірні молились в намірі пошани та збереження людського життя. Другий день святкування розпочався молитвою годин на честь непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії та розарієм за присутніх паломників, добродіїв, за мир у світі та в Україні, за мир в родинах.
Молімося, щоб Богородиця була нам провідником На дорогах нашого життя, світлом посеред темряви, як і щораз тисніше наповнює світ, щоб ми не блукали, але вірно за нею йшли.
Розарій розпочав єпископ Леон Дубравський. Частини розарію провадили бажаючі вірні.
Хочемо молитися, просити, перепрошувати Бога. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою.
Благословена ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус.
Урочисту відпустову месу очолив апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас. Йому співслужили єпископ-ординарій Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський, єпископ-помічник Радослав Змітрович та священники.
Діва Марія дуже чітко показує своє смирення. Це таке смирення, яке супроводжується повною довірою до Ісуса. Виконайте Божу волю. Важливо прислухатися до цих слів не лише як до вказівки, яку Марія дала слугам на весіллі в Кані, але і для нас, для мене і для кожного з вас. Усе, що Він вам скаже, зробіть.
На закінчення святої меси хранитель санктуарію Летичівської Богородиці подарував апостольському нунцію в Україні особливий подарунок – 3 копії ікони Летичівської Богородиці, одну велику – до конференц-залу, другу, меншу – до кабінету, а третю – до спальні нунція. Наприкінці урочистості єпископ Леон Дубравський закликав усіх вірних молитися за якнайшвидше закінчення війни.
Якщо віриш і молишся, то війна закінчиться.